Які зміни у правилах польотів для цивільної авіації над містами готує Польща? Скільки грошей з Європейського Союзу отримала Польща на розвиток країни та скільки витратить наступного року на модернізацію укриттів? Про це і більше за мить. Коли рішення про заморожені російські активи нарешті ухвалять, це означатиме, що Росію будуть бити за російські гроші, що буде колосальним успіхом і європейської, і української дипломатії. Про це в етері «Українського фокусу» сказав дипломат, керівник Центру досліджень, як любить казати сам автор Володимир Огризко, поки що існуючої Росії. Він додає, що це буде вищою формою справедливості.
Я думаю, це буде е, принципове і дуже важливе рішення Європейського Союзу. Е, хочеться вірити, що вже зараз нарешті е, всі країни, які е, раніше висловлювали якісь застереження, нарешті їх знімуть. Ну, останньою є начебто Бельгія. А це означає, що Росію будуть бити за російські гроші. І я вважаю, що це буде колосальним успіхом і європейської, і української дипломатії, тому що це те, про що ми говорили вже, ну, доволі довго, я думаю, десь близько двох років, коли в усіх брюсельських кабінетах ця тема обговорювалася постійно.
Що думає український дипломат про зміну риторики Трампа і як Путінові вдається впливати на американського президента, читайте і дивіться на нашому сайті та ютуб-каналі Слава ТІВІ. Зміни у правилах та нові обмеження щодо польотів над містами проанонсували у Міністерстві інфраструктури Польщі. Замість зон, які визначалися адміністративними межами міст, вводяться чітко окреслені обмеження для польотів над густонаселеними районами. У відомстві пояснили, що це роблять для адаптації правил до сучасних потреб користувачів повітряного простору та гармонізації законодавства з вимогами Євросоюзу. Згідно з проєктом, так звані зони Р охоплять найбільші польські міста – Гданськ, Краків, Лодзь, Познань, Варшаву, Вроцлав, а також міста Верхньої Силезії. Межі зон змоделюють за допомогою простих геометричних фігур, дані яких є у Головного управління геодезії та картографії. Урядники підкреслюють, що це зробить польоти безпечнішими та зрозумілішими для пілотів і диспетчерів. Детальніше про нові правила та коли вони запрацюють, читайте на Слава ТІВІ. Понад двісті сорок п'ять мільярдів євро зі спільного бюджету. Саме стільки отримала Польща за двадцять років членства у Європейському Союзі. За цей самий період країна внесла до європейської скарбниці майже втричі менше, приблизно вісімдесят чотири мільярди євро. Як зазначив віцепрезидент Польсько-української господарчої палати Даріуш Шимчига, Польща завжди вміло планує свій бюджет, тож часто опиняється серед головних бенефіціарів європейської програми.
При цьому велика частина галузей польського господарства завдяки цим коштам отримала поштовх для розвитку. Слава ТІВІ підготувала серію матеріалів під назвою «Європрактика». У ній про досвід Польщі, як правильно та ефективно використовувати гроші Євросоюзу для розвитку економіки. Ці сюжети знайдете на ютуб-каналі Слава ТІВІ. А про те, як формуються європейські бюджети та хто виграє на цих процесах, читайте у матеріалах наших журналістів на сайті Слава ТІВІ. Один мільярд євро на модернізацію та будівництво укриттів. Саме стільки грошей Польща виділить наступного року. Речниця Міністерства внутрішніх справ та адміністрації країни Кароліна Галецька у матеріалі «Європрактика» на Слава ТІВІ розповіла, що кошти на цивільний захист надходитимуть із бюджету. У Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що до кінця цього року закінчаться перевірки вже існуючих об'єктів цивільної оборони. У Польщі їх поділяють на сховища, укриття та місця тимчасового сховку. Наразі органи цивільного захисту у Польщі перевіряють майже чотири тисячі будівель, які потенційно можуть використовуватися як об'єкти колективного захисту. Подробиці цих інспекцій про нові стандарти безпеки для польських громадян читайте на Слава ТІВІ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.